Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респеро Миртол у капсулах усуває прояви синуситу. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів очищує пазухи носа, зменшує запалення та усуває інфекцію. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респеро Миртол у капсулах для вашого вільного дихання.
У багажнику знайшли. Чи не розгулює вбивця на волі? Ми мусимо відшукати істину, а це як пазл, але немає картинки, за яким його складати.
Документальний проєкт «Реальне Ф Б Р» з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій сорок на телеканалі ЗУМ.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність – моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
Почала пити антибіотик.
Що, живіт крутить?
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз Пробіотик. Кожна капсула Пробіз містить аж десять мільярдів корисних бактерій, які відновлюють мікрофлору кишківника.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Комісар Рекс. У будні о двадцять першій на Ентерфільм.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію.
Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А я сніжинкою.
Ролі змінюються, а номери лишаються.
Привіт, Сніжинко. Привіт, лисичко.
Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С, таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Прокуратура. Слідчий Головін.
Слідча Ликова. Слідча Гончарова.
Слідчий Нікішов.
З цього моменту питання ставимо тільки ми.
Всі найкращі слідчі речдоку.
Я ніколи не помиляюсь.
Тепер на ен те ен.
Навіщо треба було вішатись у свого хлопця на подвір'ї? То на розкопі забрав ніж урки. Навіщо вам одяг вбитого?
Дитина п'ятирічна де? Ти хоч розумієш, що зараз кожна хвилина важлива?
Речдок. Велика справа.
Винні сядуть.
У вихідні о сімнадцятій тридцять.
Сонцезахисні окуляри з інфрачервоним нічним баченням, а годинник має вбудований глушник зв'язку. Мило.
Треба впіймати злочинця. Сподіваюся, ти попрасував смокінг.
Елегантні детективні розслідування на ен те ен.
Як моя краватка?
Нормально, як і два попередні рази.
Гаваї п'ять нуль.
п'ять нуль розслідували понад сотню вбивств. Тут усе складніше, ніж здається. Шукаємо голку в копиці сіна.
Розв'яжіть проблему якнайшвидше.
Ми залучили до цієї справи всі доступні ресурси.
Сьогодні о двадцять третій п'ятдесят.